Привіт! Якщо ти помічаєш, що в цій частині біля сопла накопичується якийсь пластик, або тут зверху хітблоку, то знай, хотенд в тебе зібрано неправильно. І це лише питання часу, коли він загадить усе пластиком або навіть спалить тобі хату. Вітаю на каналі три D Farmer. Мене звуть Олексій. Як ви вже здогадались, сьогодні буде, сподіваюсь, корисне відео щодо правильної збірки хотенду. Зараз трошки теорії. З чого складається весь наш хотенд? Хотенд складається з радіатору, термобар'єру, хітблоку та сопла. Нагрівач та термістор я відображати тут не буду, бо в мене їх нема. Тож, щодо невірної збірки. Якщо ви нещодавно лазили до хотенду і міняли сопло, це дуже часто виникає така необхідність, зміна сопла. Так от, після того, як ви зібрали хотенд, ви почали бачити, що у вас почав підтікати пластик знизу або зверху хітблоку, то знаєте, ви зібрали хотенд цілком неправильно. Зараз я розкажу, що треба робити для того, щоб він був зібраний вірно. Для правильної збірки хотенду треба почати з того, що сопло вкручується до упору у хітблок. От. Після чого на пів оберту відкручується обратно. Повинен утворитись отут зазор. Так залишаємо. Потім термобар'єр вкручуємо від руки до упору у хітблок. Таким чином, щоб торець термобар'єра вперся в торець сопла. Далі цю конструкцію вже монтуємо на радіатор. Після того, як це все було зібрано, воно все збирається вручну без ключів. Вмикається нагрів хітблоку. Якщо ви плануєте друкувати на температурах, наприклад, максимально двісті шістдесят градусів, то гріємо хітблок до температури двісті сімдесят градусів. Тобто плюс десять градусів до робочої температури. Після того, як хітблок вийшов на певну температуру, на ту, що ми поставили, вже ключом піджимаємо сопло до тих пір, поки воно не упреться у наш термобар'єр. Не треба давити з усієї дурі. Пішла натяжка, буквально ще пару градусів і все. Підкрутили і е, можна вимикати нагрів хітблоку.
В принципі, це вже все. Більше там особо розказувати нема про що. Коли хітблок буде остигати, всі метали почнуть стискатись, і оцей, ті зазори, які тут могли би бути, вони будуть повністю прибрані. Якщо ви будете друкувати при температурах більше, ніж двісті шістдесят градусів, ну в нашому випадку, то треба е, це врахувати та не забути піджати сопло на більшій температурі. Все, таким чином зібраний хотенд ніколи не буде протікати, ніколи не буде протікати ні знизу, ні зверху. Сподіваюсь, це відео було корисним для вас. Підписуйтесь на канал, тут про три D друк українською мовою. Пока-пока.